Внесок всіх дніпрян у відплату нелюдам з РФ. Дніпро доправив силам оборони чергову партію дронів і вантажівок.
Після жахливої ночі, коли росіяни влучили шахедом в багатоповерхівку, де відпочивали прості цивільні люди, ця наша видача – це наша помста. Ми сьогодні, буквально після того, як я відвідав місце трагедії, видаємо 75 дронів, різне обладнання також для наших бойових бригад, а також 8 вантажівок.
Дрони оснащені тепловізорами, аби військові могли якомога ефективніше чинити спротив ворогу за будь-яких умов. Вантажівки високопрохідні, різних моделей з колісними формулами 4х4 та 6х6.
Я вважаю, що в тих умовах, яких зараз міські ради поставили, це взагалі космос. Що це означає, що не байдуже міському голові Дніпра, що відбувається з військом. Ми це тільки вітаємо, звичайно. Ми розуміємо, наскільки важко місту, тому що і зараз постійні прильоти треба на відновлення, на інфраструктуру. Ми все це розуміємо.
Місто продовжує системно забезпечувати наших військових необхідним устаткуванням та обладнанням. У свою чергу бійці переконують, відплату окупантам за атаки на мирні міста України не змусить на себе чекати.